Час – найдорожчий ресурс кожної людини, а особливо під час війни. Тому поліцейські первинної комунікації фронт-офісу – це саме ті люди, які допомагають оперативно вирішити будь-які питання, з чим звертаються до нас громадяни. Це може бути і прийняття заяви, і надання відповіді щодо розгляду попередніх звернень, це може бути завірення будь-яких документів, виданих ем ве ес у нашому підрозділі, так і в інших наших підпорядкованих відділах і відділеннях. Фронт-офіси на території міста Запоріжжя, Вільнянська та Новомиколаївки – це все наші підпорядковані територіальні підрозділи Запорізького районного управління, діють вже більше ніж рік. До фронт-офісу Запорізького РУП звертається близько п'ятдесяти-вісімдесяти громадян. Одним із позитивних відгуків роботи це є оцінка громадянами, як на мою думку. З початку поточного року в нашій книзі скарг і пропозицій зафіксовано дванадцять таких подяк, але це не тільки про поліцейських фронт-офісу, а це також про роботу чергової зміни, роботу слідчо-оперативної групи, які виїздять на місця подій, які якісно відпрацьовують виклики, які якісно надають допомогу та консультації громадянам. Як підсумок хочу зазначити, що фронт-офіс – це нова модель первинної комунікації поліції та населення. Можна сказати, що фронт-офіс діє за принципом «поліція для людей».